Яким побачили 10 грудня наші журналісти, дізнаєтесь вже за мить у випуску інформаційної програми «Час». Вечір добрий. Арешт чи підписка? Винуватця трагічної ДТП хочуть звільнити з-під арешту. Липове послання про фальшивий лист, надісланий губернатору. Безкорисний простій. У Лазещині немає дитячого садочка. Комунальні служби в Мукачеві до зими готові. Візова політика. Закарпатці їдуть до Угорщини. Пріоритетне право. Лікарі та юристи розповіли пацієнтам про їхні права та обов'язки. Умілець, яких мало. Композиції закарпатського різьбяра. Павла Нагірного, директора Хустської філії «Закарпатгазу», винуватця ДТП, в якій двоє людей загинуло, а ще двоє знаходяться в реанімації, просять звільнити з-під арешту під підписку про невиїзд. Обурені таким проханням люди сьогодні влаштували акцію протесту. Вони вимагають залишити Нагірного під вартою, адже вважають таку заяву насмішкою над пам'яттю померлих і готові пікетувати доти, доки винуватця аварії не буде притягнуто до відповідальності.
Більше двох десятків людей приїхало підтримати родину потерпілих. Аби привернути увагу, принесли фото аварії з надписами «Винний має бути покараний» та «На їхньому місці може бути кожен».
То є трагедія, то є не, як кажуть, не шутка, то є діти. І там вина його 100-процентова. Людина від того, значить, відказується, тобто він не осознає, що він винуватий. Ми тут підтримуємо його, підтримуємо батька, підтримуємо, якби вже навіть тут нема то, що ми якісь рідні або що, тут різні люди прийшли взагалі.
Пан Тарас, по суті, стороння людина, яку схвилювало горе родини. Як водій із багаторічним досвідом констатує, вина Нагірного поза сумнівом. Боротиметься до останнього, аби високий чин не став амністією. Однодумців у нього не бракує.
Ми прагнемо справедливості. Винуватий має сидіти.
Ми всі будемо вимагати того, щоб було так, як має бути, щоб суд був одинаковий для всіх.
Заяву захисника Нагірного про заміну запобіжного заходу вважають насмішкою над пам'яттю померлих. Кажуть, опинившись на волі, підозрюваний знову намагатиметься сховатись від правосуддя. Однак, якщо вперше це була психіатрична лікарня, то вдруге цілком може стати інша країна. На думку пікетувальників, підписка про невиїзд для чиновника такого рангу навряд чи серйозна перепона.
На його місці може бути кожен, і на місці постраждалого, і на місці винуватого. Ми всі його вважаємо винуватим, тому що це Це як, ну, в голові не вкладається, як може така людина перебувати на волі і домагатися того, щоб бути на свободі.
Допоки на дворі тривав мітинг, у судовій залі почалось засідання. Захисник Нагірного, а як наслідок і сам підсудний, не з'явились у зв'язку із, цитую, терміновим службовим відрядженням у Київ. Розгляд справи перенесли на 17 грудня. Люди стверджують, прийдуть під стіни суду знову. Потерпілий дружина і дочка, якого загинули на місці, вважає такі дії черговою спробою затягнути процес.
Ну, на плакатах написано, яка в нього мета. Відкосити. Це не він, під дурня закосити. Не знаю, слів немає навіть.
Пан Віктор каже, подати заяву про апеляцію і самому не з'явитись – нонсенс. Однак це не найгірше, адже ще принаймні 5 днів Павло Нагірний пробуде під вартою.
За минулу добу в Україні сталося 65 дорожньо-транспортних пригод, у яких 8 осіб загинули і 85 постраждали. Про це повідомили у прес-службі МНС. В цілому, за даними відомства, з початку 2012 року в країні сталося майже 28 тисяч аварій, в яких загинули більше 4 тисяч осіб, а більше 35 тисяч отримали травми. Дорожньо-патрульна служба та працівники МНС закликають бути обережними та вкрай уважними в зимову пору, водіям суворо дотримуватися правил дорожнього руху. Губернаторові області відправили фальшивого листа від Мирослава Горвата, відомого ромського журналіста Закарпатської ТРК «Тиса». В листі від імені медійника висуваються серйозні звинувачення на адресу багатьох лікарів тубдиспансеру. Більше про ситуацію із фальшивим листом у наступному сюжеті.
7 грудня журналісту ромської редакції телеканалу «Тиса-1» Мирославу Горвату зателефонували представники обласного тубдиспансеру з питанням, чим викликана така неприязнь журналіста до них. Повідомили Мирославу Горвату і про лист, який незадовго до того він буцімто написав до губернатора області. Журналіста дзвінок здивував, адже, за його словами, жодних листів, тим паче губернатору, він не відправляв.
Я про такі листи взагалі нічого не знав. І ми на сьогоднішній день такими листами не займаємося. Що я можу сказати стосовно цього листа? Ви знаєте, навіть ті терміни, ті позиції, які були розписані в тому листі, ну, ви знаєте, можливо, хтось такими речами хотів би чогось доказати щось, можливо, спортити комусь життя або поміняти його робочу позицію, розумієте? Но чого в це втягувати мене, я не знаю чому.
Мирослав Горват отримав копію цього листа. В ньому зазначено, що на сьогоднішній день в тубдиспансері надзвичайно складна ситуація. Не вистачає ліжкомісць. Йдеться про фінансову та політичну складову роботу в фтизіатрії. Висуваються серйозні звинувачення на адресу багатьох лікарів, а особливо головного лікаря тубдиспансеру Василя Скрипа. Мирослав Горват зазначає, цей лист він побачив вперше і жодного стосунку до нього немає.
Було написано таке, що Різні події внутрішні в охороні здоров'я, в тому числі в обласній фтизіатрії. Що ся робить там, якими методами виконуються різні напрямки, в тому числі і грошові, і політичні різні мотиви, які були в тому числі і в виборчій кампанії. Я можу лише одне сказати, що я був вражений тим, що був підроблений лист, був підроблений мій підпис.
Журналіст зазначає, в листі інформація подається медичними термінами, якими він не володіє. Обурює пана Мирослава те, що автор підробив його підпис.
Все, що там було написано, це сходячи з того, що це все ж таки людина, яка працює в цій же системі, можливо, в охороні здоров'я, можливо, десь в кулуарах обласної адміністрації, я точно не знаю. Але мені неприємно те, що мене використовують в різних цих негативних моментах, які існують на політичній карті Закарпаття.
Хто міг від його імені написати подібного листа, використовуючи кримінальні методи, підробку підпису, пан Мирослав не здогадується. Але те, що автор мав намір посварити його з фтизіатрами, та те, що тут замішана політика, впевнений. Залишати автора сфальсифікованого листа без покарання постраждалий не збирається. Вже подав заяву до правоохоронних органів. Також написав звернення до губернатора області, в якому йдеться, що до написання брехливого листа не причетний.
В обласному центрі згоріло кафе та магазин. Пожежа виникла на вулиці Корзо. На місці події працювали 5 одиниць техніки, 25 чоловік особового складу та мобільно-оперативна група територіального управління МНС у Закарпатській області. Розташовані впритул будівлі зайняли сьогодні рано вранці. Працівники пожежної служби займання погасили оперативно. Вогонь не встиг перекинутись на міську податкову адміністрацію та житловий будинок, розміщені позаду кафе. На щастя, люди не постраждали, однак значних втрат уникнути не вдалося. Мансардний поверх бару, де близько 6-ї години ранку і почалось займання, згорів вщент. Також пошкоджено приміщення взуттєвого магазину та товар, що знаходився всередині. Збитки підраховують. Для ліквідації наслідків пожежі центральну частину міста відключили від електроенергії аж до 11-ї години дня. Власниця кафе у шоковому стані. Підпал виключає і, не вдаючись у подробиці, зізнається. Причина, скоріш за все, стара несправна електропроводка. У селі Лазещина, що на Рахівщині, діючі садочки відвідують тільки 30% дошкільнят. Для інших немає місця. Тож вони змушені виховуватися вдома. Частково цю проблему може вирішити новий садочок, приміщення під який знайшли вже давно. Бути чи не бути новому ДНЗ, дізнавалася наша знімальна група.
Більше 20 років будівля, де зараз знаходиться початкова школа, розділена навпіл. Під одним суцільним та неоднаковим дахом розміщені 4 класи, де навчаються діти, та недобудовані приміщення, де в майбутньому має бути садочок. Зсередини всі приміщення з'єднані великим коридором, але доступ до недобудови закритий. 3 роки тому провели ремонтні роботи, щоб вберегти пустуючу частину будівлі від руйнування.
Було вирішено сесію сільської ради про те, щоб не дати пропасти будівлі як такій. І ми зробили такий косметичний ремонт, тобто перекрили будівлю, поштукатурили, поміняли вікна, двері і зараз маємо таку будівлю, в якому вона зараз стані.
Відремонтована частина будівлі належить сільській раді, в той час як початкова школа знаходиться на балансі районного відділу освіти. Межу підпорядкування видно, якщо поглянути на дах. Шкільні приміщення вкриває старенький шифер, а пусті дитячі кабінети – новенька покрівля. Подвійне господарювання, каже сільський голова, до путнього не приведе. Тому в майбутньому важливо узгодити механізм фінансування.
Щоб запустити цей об'єкт в дію, в нинішній день потрібно досить немалі кошти, а в бюджеті сільської ради наразі немає таких коштів.
Запуск нового садочка розвантажить дитячі черги, які в Лозещині на цей час кілометрові.
За останні роки в Лазещині є досить такий солідний приріст населення, тобто народжуваність у нас майже вдвічі більше, ніж смертність, то за останні роки у нас є нагальна потреба про відкриття дитячого садочка, дитячих груп.
Новий садок вирішить і інші нагальні проблеми. Найактуальніше – працевлаштування, з яким в гірських районах скрутно.
Ця будівля може в собі розмістити біля двох груп, тобто біля 50 діточок. І тим більше, що справді, так як ви сказали, то є реальна зайнятість населення. Тобто є робочі місця, можуть бути робочі місця, теж біля 10, як мінімум біля 10 робочих місць.
У планах сільського голови довести будівлю до логічного завершення, зробити зовнішній ремонт та внутрішнє облаштування. Часу на це потрібно не більше року. Тож в наступному 2013-му, каже Іван Пранничук, десятки родин відведуть своїх дітей у новий дошкільний заклад.
З настанням календарної зими не забарились на Закарпатті і перші морози, сніг та ожеледиця. Настав сюрпризом сніг і для комунальних служб міста Мукачева. Та чи готові вони до зими і наскільки, розповість Світлана Комлєва.
Снігоприбиральна техніка вже на поготові. Щойно місто почне засипати снігом, чистити автошляхи та тротуари візьмуться комунальники. Маршрути вже розроблені. Першочергово прибиратимуть головні автомагістралі та центральну частину міста.
На даний час у нас є 8 одиниць снігоприбиральних машин, 3 МТЗ-80, є грейдер, є 2 погрузчики. 8 одиниць вони йдуть по парам, по трьох маршрутах, і плюс ще трактори виїжджають, це центр, Ринок зелений, в цій маленькій вулиці йдуть трактори МТЗ-80. Ну і грейдер йде по окраїнах міста.
На перший погляд здається, що така кількість техніки цілком достатня для того, аби якісно та швидко почистити місто від снігу. Та насправді це зовсім не так, пояснює Володимир Бобряк.
На превеликий жаль, не вистачає техніки, щоб охопити все зразу. Бо наше місто розрослося, а техніка у нас залишилася та сама, яка була.
Вже давно час і техніку оновлювати, додає директор комунального підприємства. Найстарішій машині вже більше ніж чверть століття, інші – не молодше 10 років. Втім, найбільша проблема в тому, що за умови, якщо снігопади не припиняться, підсипного матеріалу, піску, солі та пально-мастильних матеріалів вистачить максимум на 2 тижні. Закупити більшу кількість немає коштів, тим більше, що і за цей матеріал ще не розрахувались. В чому причина такої ситуації, пояснює заступник міського голови Ернест Нусер.
Проблема сьогодні страшна, вона не нова. Це знову говоримо про блокування казначейством перерахування всіх коштів. І сьогодні головне базове підприємство у нас, ремонтно-будівельне управління, має коштів у казначействі майже на 1 мільйон гривень. Кошти міського бюджету, на жаль, не доходять до тих людей, які їх заробили. І це сьогодні питання і не тільки підготовки до зими, я маю на увазі не тільки заготовки технічних питань, там запасів солі, піску, там палива, техніки, це питання заробітної плати комунальних працівників в першу чергу.
Якщо рахунки Держказначейство не розблокує найближчим часом, залишається лише сподіватись на те, що погода не принесе неприємних сюрпризів і снігопад в найближчі дні припиниться.
За гроші всі хороші. Та от чи зуміють органи місцевого самоврядування в умовах, коли казначейство не пропускає платежі, виконати хоча б елементарну розчистку вулиць від снігу? В селах ця проблема особливо гостра, адже в разі чого вони можуть опинитись відрізаними від світу. Що в селі важливіше – гроші чи авторитет сільського голови? Дізнавались наші кореспонденти.
Як грім серед ясного неба прийшла зима на початку другої декади грудня. При вигляді снігу чи не кожен сільський голова відчув занепокоєння, таке ж, як і Ракошинський, адже минулорічний досвід показує, що із розчисткою вулиць від снігу є проблеми.
Організація, з якою ми уклали угоду, фактично, ну, фізично вона не вспіває обслужити всі населені пункти Мукачівщини. Тому виникали труднощі, а ми рахуємо, виконком, депутати, ми рахуємо, що сніг повинен розчищатися в ранкову пору. Це о 5, о 6, ну, хоча б о 7 годині ранку, поки машини ще його не втоптали, і він Ну, він піддається розчистці. А вже після 9, після 10 години нема сенсу його розчищати, це гроші на вітер.
Гроші на вітер викидати сільрада не збирається, тим більше, що їх і так небагато. І доведеться на прибирання снігу додатково витрачати вільні залишки, які назбирались у сільській скарбниці.
Сільська рада наразі буде мати кошти. Зараз остання сесія планується в цьому році, засідання чергової сесії останнє в цьому році. Ми плануємо внести зміни в кошторис, тому що нам потрібно кошти на розчистку снігу.
Із географічним розташуванням Ракошину поталанило. Більшість вулиць села – це магістралі, які ведуть до інших населених пунктів. Відтак їх буде чистити облавтодор. А от до розчистки вулиць, що знаходяться на балансі села, доведеться залучати односельчан, власників тракторів. На умовах бартеру сільська рада працювала з ними вже кілька років поспіль, але тоді були кошти на пальне. А тепер, коли більшість платежів не пропускає держказначейство, людям доведеться повірити сільському голові та працювати в борг. І, можливо, їм колись компенсують витрати.
Мене радує позиція наших підприємців сільських, що відгукуються на таке, бо розуміють ситуацію з бюджетом і ситуацію, яка є у реальному житті. За допомогою підприємців села, оцих людей, які мають техніку, ми минулого року справилися з цією ситуацією. Я думаю, що цього року ці ж самі люди не залишаться обабіч цього, вони окажуть допомогу.
Головне, щоб хтось зверху не подумав, що в такий спосіб можна вирішити всі проблеми в країні. Бо хоча сільські голови на місцях і користуються авторитетом, але на голому ентузіазмі далеко не поїдеш. І за все колись доведеться розраховуватись.
Це інформаційна програма «Час» подіями 10 грудня. У її наступній частині дивіться про такі новини. Візова політика. Закарпатці їдуть до Угорщини. Пріоритетне право. Лікарі та юристи розповіли пацієнтам про їхні права та обов'язки. Умілець, яких мало. Композиції закарпатського різьбяра. Закарпатців, охочих відвідати Угорщину, з кожним роком більшає. Пов'язано це із туристичними принадами сусідньої країни і з тим, що переважна більшість жителів нашого краю може отримати дозвіл малого прикордонного руху. З якою метою закарпатці їдуть до Угорщини та як отримати візу, розкаже Світлана Комлєва.
В якості туриста в гості до рідних чи друзів або ж працювати. Закарпатців, охочих відвідати сусідню Угорщину, вистачає, каже Іштван Тот, генеральний консул угорського консульства в місті Берегово.
A vízumkiadás természetesen egy kicsit szezonfüggő is, meg évszakfüggő is.
Кількість віз, які видає консульство, перш за все залежить від пори року. Найбільше віз ми видаємо влітку. В цей період до нас активно звертаються туристичні агентства, які готують пакети документів для отримання віз відразу для цілої групи.
Nyáron a turistautak miatt, csoportos vízumigénylések miatt lényegesen több vízumot adunk ki, mint télen.
Записатись на співбесіду можна особисто або по телефону. Залежно від мети візиту до Угорщини є й кілька категорій віз. Для кожної потрібно підготувати відповідний пакет документів. Дозвіл малого прикордонного руху, за яким закарпатці можуть перебувати на території Угорщини лише в межах 50-кілометрової зони, вже більше року має вигляд пластикової картки. Ціна залишилась незмінною – 20 євро. Максимальний термін дозволу – 5 років, мінімальний – 1 рік. Шенгенська віза видається максимум на 3 роки, мінімум на кілька днів. Коштує така віза 35 євро. За терміновість доведеться сплатити удвічі більше. Рішення, на який термін видати візу, консул приймає індивідуально по кожній справі.
Konzulnak felelőssége van a vízumok vagy az ilyen határmenti engedélyek kiadásánál, tehát a konzul mérlegel, megnézi a kérelmezőnek a
Оскільки ми даємо дозвіл на в'їзд до шенгенської зони, консул несе повну відповідальність за прийняте рішення. Виходячи з передісторії, до прикладу, які візи людина отримувала раніше і тому подібне. І це рішення цілком об'єктивне.
Причину відмови в отриманні візи консульство повідомляє лише на запит. Не варто забувати й про те, що в разі порушення визначених умов перебування за кордоном віза може бути анульована. В такому випадку потрапити до сусідньої Угорщини в майбутньому розраховувати вже не варто. Слід нагадати, що з огляду на різдвяні свята консульство Угорщини в місті Берегово не буде працювати з 24 по 26 грудня 2012 року. 27 та 28 вирішуватимуться лише невідкладні справи. З 28 грудня цього року і по 1 січня наступного консульство теж працювати не буде. І вже з 2 січня 2013 працюватиме у звичному режимі.
З 10 по 15 грудня 2012 року в Україні відбудеться традиційна загальноукраїнська акція «Тиждень права». Про це повідомили у прес-службі Мін'юсту. День прав людини відзначається в пам'ять проголошення Генеральною асамблеєю ООН у 1948 році Загальної декларації прав людини. Всеукраїнський тиждень права узагальнює собою цілу низку соціально значимих заходів, у рамках яких цього року правники України братимуть участь у наданні безоплатних юридичних консультацій для громадян, проводитимуть майстер-класи для молодих юристів. До участі у проєкті можуть долучитися всі охочі, як у статусі гостя, так і безпосереднього учасника. В Ужгороді правовий тиждень розпочали медики. Юристи та лікарі розповіли загалу про обов'язки та права людини в сфері охорони здоров'я. Про правові аспекти медичного права, взаємостосунки, відповідальність та обов'язки пацієнта і лікаря. Дивіться далі.
Про правові аспекти медичного права, взаємини, відповідальність та обов'язки пацієнта і лікаря говорили медики та юристи в обласній лікарні імені Новака.
Серед статей Конституції, які відносяться до медицини, можна віднести 49 статтю, частину 3, яка говорить про те, що медична допомога надається безкоштовно у державних і комунальних закладах. Що говорити про цивільний кодекс, там цілий розділ передбачає права пацієнта на охорону здоров'я, на медичну допомогу.
На стаціонарну допомогу.
Лікарі кажуть, нерідко пацієнти забувають про основне правило медицини – проходження щорічного медогляду. Пацієнти ж приходять вже на запущених стадіях хвороби, а вже в процесі лікування починають нарікати на роботу лікарів.
Тому я звертаюся до всіх наших жителів і пацієнтів, які приходять в лікарню, щоб вони не забували, що є в них права, є в них і обов'язки, тому що обов'язок кожного жителя слідкувати за своїм здоров'ям.
Ми запитали в пацієнтів обласної лікарні, наскільки вони обізнані зі своїми правами.
Права пациента? Мало чего.
А що знаєте?
Ничего.
Ще не лікуюся, ще ні разу не була хвора.
Як можна володіти всіма статтями? Кому треба, відкриє книгу, подивиться.
Права обов'язки не хворіти. <laughs> Та й все таке. Ну, я знаю, я не знаю.
Нерідко свої права не знають і медики, зауважив фахівець медичного права Михайло Кузьо.
Доводиться з прикрістю констатувати, що багато лікарів не знайомі з цим документом, хоча він прийнятий 19 листопада 1992 року із доповненням, які вносилися в 2002, 2004 і останні зміни внеслися 2011 року в липні.
Загалом кожен пацієнт має право на життя, безкоштовну медичну допомогу, право на лікарську таємницю, також обирати лікаря. У свою чергу медик має право зобов'язати пацієнта на лікування, якщо його хвороба загрожує іншим. Загалом права та обов'язки медиків, пацієнтів чітко регламентують в законодавстві України. Аби уникнути неприємних ситуацій, краще бути ознайомленим із правами, наголошують фахівці.
В Україні на грип захворіло вже понад 1 мільйон 582 тисячі людей. Раніше передбачалося, що грип пошириться в Україні наприкінці грудня, початку січня. Однак імунологи схильні перенести епідемію на більш пізній термін. За їх словами, нинішня ситуація з вірусними захворюваннями схожа з попередніми роками. І чекати епідемії до Нового року не варто. Імунологи радять поспішати з вакцинацією, адже від щеплення до епідемії вірусу повинно пройти не менше місяця. І організм має встигнути виробити імунітет. При цьому лікарі попереджають, що цього року українців будуть випробовувати на міцність відразу три штами грипу. Облаштувати шедеврами власне житло зумів житель Тячівського села Теребля. Від картинної рами до меблів, від деталей інтер'єру до вражаючих композицій. Все це власноруч і виключно з дерева. Дивіться далі в сюжеті про умільця, яких мало.
На стінах художні композиції та вироби з дерева. Під ними оббитий шкірою диван та умеблювання. Звична річ, от тільки в цьому будинку все зроблено руками господаря. У деталях інтер'єру переважає дерево, його всюди і багато. Захоплюватися деревом Іван Чопик почав з дитинства. З тих пір присвятив себе роботі з цим дивовижним природнім матеріалом.
Любов, видно, від природи. Любов, видно, до різьбярства від природи. Тому що все мене тягнуло до дерева. До дерева, до камня, що то робити.
І так ходив по лісі, по річці, собирав там, дивився, що було таке інтересне, то собирав і старався з того, що то воплотити.
У власному будинку майстер має дві художні композиції, що символізують дерево. Більшу з них в кімнату заносило восьмеро людей. На їх декорування витратив по 3 місяці. Працював день і ніч у вільний від роботи та ведення господарства час.
Цього багато не можна зробити. Це можна зробити. Такої роботи дуже мало. Щоб її зробити, то дуже багато часу проходить.
Колекціонує майстер не тільки власні роботи. В його будинку зібрані й витвори природи, які знаходить на березі річки або в лісі. Нічого зайвого різьбяр не відрізає з коріння і власного не додає. Доводить витвір тільки до естетичного вигляду. Каже, все, що треба, природа зробила сама. Часто в корінні знаходить каміння, яке вросло у деревину. Цікава комбінація для веселих композицій. У своїх роботах умілець відтворює будні, фантазію та власні роздуми.
Люди, що піднімаються по цивілізації по сходах, і вони так же само потім людей, самих себе топчуть, дитинку. Це показано тут на пластмасі. Дуже багато виробляється пластмаси, дуже багато всього виробляється. І люди все, то все люди засорюють.
Свої роботи майстер не демонструє широкій публіці. Все робить радше для душі, ніж для визнання. У майстерні чоловік проводить 60% вільного часу. Під час різьби він відпочиває, а уміла рука висікає з дерева все зайве.
Щоб придати квітці пластику, щоб вона була природня, щоб вона не була плоска. Ви ж бачите, і можете її порівняти тут, яка вона є, і можете її вже порівняти почти готову. Бачите, яка листя пластика, придана пластика.
Для роботи з деревом має чимало інструментів, деякі з них придумані та зроблені власноруч. Кожна порода, каже майстер, вимагає особливого підходу. Тому, коли формується задум нового виробу, важливо визначити його основні критерії – міцність та структура, гнучкість та пластика. За ними й розрізняють тверді та м'які породи деревини.
Я стараюсь, поки дерево не трогати, я на нього дивлюся і дивлюся, щоб що з нього вийде. І коли я побачу, що з нього вийде, тоді я стараюся, тоді я беру і з ним працюю. А спершу я його не трогаю.
Наразі Іван Чопик працює над рамою для дзеркала, планує завершити її через тиждень. Працюючи над нею, показує основні принципи різьбярства усім охочим, яких в селі назбирається півдесятка.
Це вийде так.
Зять поки єдиний, кому майстер передав майже всі свої знання.
Це приблизно вийде.
Каже, зберегти ремесло важливо, а передати знання неоціненно.
От така різьба і отак пластика така готова.
Таким побачили 10 грудня журналісти інформаційної програми «Час». А вже завтра вони розкажуть вам про наступне. Остання надія на порятунок. Як закарпатці готуються до кінця світу. Дочекалися. У Чорній Тисі будують берегоукріплення. Рідкісне ремесло. У Лазещині живе чоловік, який виготовляє топірці. На цьому все. Бажаю вам гарного вечору. Звичайно, в компанії М-студіо. Бувайте здорові!